Дев'ятирічна Варвара Лук'янчук навчається у третьому класі Хуньківецького ліцею. Дівчинка продає браслети, сплетені власноруч, аби допомогти нашим воїнам, які боронять державу від ворога. Мама дівчинки Анастасія розповідає, що 18-річний племінник чоловіка був захисником Азовсталі, пройшов полон, а батько героя Юрій Колесник нині активно волонтерить. Маленька Варвара віддала усі гроші з дитячої скарбнички, коли збирали родиною на дрони. А потім вирішила плести браслети, аби допомагати дядькові волонтеру. Плести прикраси на руку дівчинка навчилась самотужки. Зараз вона може сплести браслет із заплющеними очима. Щодня дівчина працює по 2-3 години. У бажанні допомагати військовим доньку підтримує й мама, яка купує набори для плетіння браслетів. Любов та турбота не знає меж і кордонів, як і не знає меж щирість дитячого серця. Поки українців усього світу об'єднала біда через російських загарбників, окремий фронт тримають діти, які роблять добрі справи на підтримку наших військових. Я вважаю, що кожен українець будь-якого віку має робити все, аби допомогти нашим захисникам вибороти перемогу, говорить дев'ятирічна Варвара.